Сьогодні ми поговоримо про силу, яка здається надто простою, щоб бути реальною. Це сила однієї хвилини. Лише 60 секунд повної присутності можуть змінити день, майбутнє і саму людину. Я, Ірина, читаю між словами те, що залишилося у мені, і ділюся тим, що народжується після прочитаного. Просто слухай так, наче це звернення саме до тебе. Джо Диспенза. Ви притягуєте те, чим ви є, а не те, чого ви хочете. Дозвольте мені повторити це ще раз, бо це дуже важливо. Ви притягуєте те, чим ви є, а не те, чого ви хочете. Ваші бажання не створюють реальність. Її створює ваш стан буття. Коли ви налаштовуєте себе на нову частоту, новий спосіб буття, ви починаєте помічати можливості, які завжди були поруч, але раніше були для вас невидимі. Ця одна хвилина повної присутності може буквально змінити реальність, яку ви проживаєте. Вона може змінити, які потенціали втіляться у вашому житті. Вона може змінити, яка версія вас проживе цей день і кожний наступний. Але ви повинні бути готові відпустити того, ким ви були, щоб стати тим, ким ви могли б бути. Одна з найбільших помилок людей – намагатися створити нове майбутнє, відчуваючи емоції свого минулого. Інша помилка – чекати доказів, перш ніж повірити. Але все працює навпаки. Ви побачите це, коли повірите. Ваша віра створює докази. Ваша відданість приносить результати. Ваше повне залучення сигналізує Всесвіту відреагувати неминуче. Усі можливі реальності вже існують. Щасливий, здоровий, багатий ви вже живете в одній з них. Ваше завдання не створити її з нуля, а налаштуватися на її частоту. Ця одна хвилина повного зосередження – ваш інструмент налаштування.
Приклади прості. Замість того, щоб думати «мені бракує грошей», побач точну суму на своєму рахунку. Замість «я хочу бути здоровим», вдихни так, наче твоє тіло вже наповнене силою. Замість «я хочу любові», проживи тепло рук і погляд, який дарує довіру. Одна людина намагалася змінити своє життя всіма доступними їй зовнішніми засобами. Нові роботи, нові стосунки, нові місця проживання. Але незалежно від того, куди вони йшли чи що робили, ті самі проблеми з'являлися знову. Ті ж обмеження, ті ж розчарування. Потім вона дізналася про силу тієї однієї хвилини. Силу справжнього зосередження на тому, щоб стати кимось новим із середини, замість того, щоб намагатися змінити все довкола. Щодня вона витрачала лише одну хвилину, щоб повністю втілити людину, якою хотіла бути. Не просто уявляла, вона відчувала настільки глибоко, що її тіло вірило, це вже відбувається. Спочатку ніщо не змінювалося, але вона продовжувала. Одна хвилина перетворилася на 5, потім на 15. І поступово почали відбуватися неймовірні речі. Нові люди, нові двері, нові можливості. Не тому, що вона гналася за цим, а тому, що настільки змінила свій внутрішній стан, що ці речі почали притягуватися до них самі. Це не магія, це не ілюзія. Це те, як працює реальність на самому фундаментальному рівні. Усе енергія, включно з думками і почуттями. І енергія, яка вібрує на схожій частоті, притягується одна до одної. Це фізика. Так працює Всесвіт. Я притягую не те, чого хочу, а те, ким я є. Я відпускаю старе і дозволяю собі стати новою версією себе. Одна хвилина моєї присутності змінює мою реальність.
Підсумовуємо. Ви притягуєте не те, чого хочете, а те, ким ви є. Одна хвилина повної присутності може змінити версію вас, яка проживе цей день. Віра створює докази. Відданість приносить результати. Ваш стан – це магніт, який формує вашу реальність. Не просто мрій, відчувай. Не просто думай, стань цим. Сьогодні відкрито ще один ключ до зміни реальності за 10 днів. Стеж за наступними випусками, щоб отримати наступний ключ. Тепер твій хід. Сьогодні чи завтра, зранку і ввечері. Виділи по одній хвилині. Не плануй багато. Просто закрий очі. На хвилину уяви одне бажання. Відчуй себе в ньому прямо зараз. Вітаю! Ти щойно створив новий нейронний зв'язок. Напиши в коментарях слово «хвилина» і вже зараз почни свою нову реальність.